28 територіальних громад із 14 областей України долучились до проєкту «Жінки. Мир. Безпека. Відповіді на виклики війни», який фінансово підтримав уряд Великої Британії. Ініціатива від минулого року реалізується завдяки партнерству шести найсильніших жіночих громадських організацій з апаратом урядової уповноваженої з питань гендерної політики.
Коли ми говоримо про цю політику і підхід «Жінки, мир, безпека», ми говоримо про різні соціальні групи населення, обов'язково виявлення їх потреб і врахування потім формування і реалізації державної політики. Тільки тоді державна політика може бути ефективною. Про це ми говоримо на урядовому рівні, але механізми і інструменти закладаються в таких проєктах.
Питання безпеки громадян сьогодні як ніколи об'єднує схід та захід, південь та північ України. Досвід проєкту показав, що наша держава гостро потребує вирішення спільних проблем, з чим допомагають впоратися аудити безпеки територій.
В усіх 28 громадах аудити пройшли, я би сказала, дуже успішно, дуже ефективно. І вони також допомогли не тільки виявити проблеми, які є в контексті безпеки для жінок в громадах, не тільки жінок, до речі, а й чоловіків, і всіх мешканців громад. Дуже важливо, що вони допомогли мешканцям громади зрозуміти ці небезпеки, побачити, що не так і як можна виправляти ситуацію.
Валківській територіальній громаді, що на Харківщині, в рамках проєкту вдалося закупити та встановити камери відеоспостереження на вулицях з більш оживленим рухом, що зменшує ризик ДТП. Саме завдяки аудитам безпеки громада визначила, які місця в регіоні несуть найбільші ризики та загрози.
Вирішили саме прописати в проєкті, що безпечний простір на вулиці Харківська – це найголовніше, тому що бувають навіть смертельні ісходи на цій вулиці, і поліції дуже важливо розуміти, яким чином, який транспорт рухається по цій вулиці.
Як і водії, так і пішоходи розуміють, коли ведеться відеоспостереження, притримуються правил дорожнього руху, швидкості автотранспорту і правил також для пішоходів. Не біжать вони через дорогу, де хочеться, а дотримуються правил.
Аудит безпеки – перший крок до покращення життя. Це на власному прикладі демонструє й Житомирська міська територіальна громада. У рамках проєкту біля місцевого скверу розчистили захаращені території, які можуть бути місцем нападу на жінок чи малечу. Також місцевий культурно-спортивний центр зміг завести екофло та ліхтарі на сонячних батареях, аби діти могли нормально займатись і під час блекаутів.
Ми всі точно і до депутатства займалися безпековими питаннями. Але зараз ми отримали дуже чіткі такі інструкції, вже зібрана інформація. І мені здається, надзвичайно важливо все ж таки світові гранти відслідковувати, які стосуються екології, які стосуються безпеки, тому що це напрацювання уже не одного покоління, да, європейських країн, і нам є чому повчитися.
Крім того, ми зробили ще моніторинг щодо безпекових заходів усіх 29 програм міських цільових, які є в нашій громаді. І для того, щоб з'ясувати загалом, яка у нас є ситуація з включенням безпекових заходів до програм, які фінансуються, щоб виявити, які є прогалини і, можливо, десь їх працювати над тим, щоб їх уникнути.
Безпекові питання активно вирішує і Львівщина. У Бібрській територіальній громаді після аудитів безпеки покращили стан територій поблизу закладів освіти та лікарень. Учням тамтешнього опорного ліцею облаштували захисну споруду. В публічних закладах встановили інклюзивні вбиральні, зробили пандуси та закупили сходоходи. Таким чином громада намагається дбати про людей з інклюзивними потребами.
До всіх медичних закладів у нас є доступність, це дійсно є норма, вимога НСЗУ, забезпечення інклюзивності. Зараз ми перейшли до закладів освіти і, власне, для цього ліцею в нас закуплено сходохід за кошти місцевого бюджету.
Аудити безпеки Українська фундація громадського здоров'я почала впроваджувати в нашій державі ще до повномасштабної війни, але російське вторгнення внесло свої корективи.
Аудит безпеки – це такий інструмент, який в першу чергу дозволяє громаді пізніше ті кошти, які в них є, спрямувати на покриття першочергових питань, пов'язаних з безпекою. У нас є такі запити від громад, вони хочуть аудити проводити, щоб розуміти, а дійсно цю дорогу, чи це освітлення, чи цю транспортну розв'язку, що потрібно робити. Але в рамках цього проекту, який зараз презентується, так само є донор, посольство Британії, є інші донори, які готові додатково до коштів в громадах надавати підтримку українським жіночим організаціям.
Аудит безпеки територій є важливим складником державної політики, адже в період російсько-української війни саме безпекове питання стоїть на першому місці. Активна участь громад в проведенні аудиту сприяє запобіганню насильства та гарантує право на захист кожному українцю.